Остаточна кількість одеських прикордонників, які загинули в Довжанському котлі, наразі невідома. Частину з них досі вважають зниклими безвісти. Втім, більшість загинули внаслідок артилерійського обстрілу пункту пропуску з боку Росії. Вцілілі герої кілька днів тому повернулися додому на Одещину. Ну а сьогодні розповіли про будні на передовій і пояснили, як виривалися з оточення терористів.
Яким був пункт пропуску Довжанський до боїв і як після численних атак бойовиків та росіян, прикордонники демонструють на фото. У так званому Довжанському котлі вони пробули понад 3 тижні.
Минут 40 нас обстреливают со стороны Российской Федерации из артиллерии, из минометной артиллерии, из гаубиц. Вот. Как вы видите, мы уже на других позициях. Вот полетел к нам. Слышите, да?
Сейчас показываю, что понаходили после обстрела. Вот, это от мин пособирали. Вот каким калибром по нам работали 27 июля 2014 года. От чего погибли наши ребята. Что здесь происходило? Какой здесь был реально ад.
Найскладніше було з водою, згадують хлопці.
Ездили на ферму, которая находилась на определенном расстоянии от нас. А забор воды продолжался несколько часов, это 3-4 часа, чтобы ее хватило хотя бы на 2-3 дня. Вот. Большое количество людей экономили воду, ужасно экономили воду. В самом деле мы научились мыться в 1,5 литрах воды. Вот. Если была баклажка 5 литров воды, то еще можно было и постираться что-нибудь.
Хлопці згадують, спочатку їх обстрілювали снайпери, потім бойовики накривали мінометним вогнем або градами. Бійці тримали позиції і не пропускали на територію України підкріплення та зброю. Тоді з боку Росії почалися масовані артобстріли, у паузах між якими росіяни відчиняли ворота і пропонували українцям перейти на їхній бік.
Злость берет, знаете, вот такая вот злость. Они по тебе стреляли, ты не можешь ответить, потому что, не дай бог, развяжешь еще более крупную войну. И тут еще тебе потом такой плевок делают, вот таким вот жестом, да, та сторона.
Багатьом прикордонникам життя врятувала Жужа. Собаку підібрав військовий фельдшер. І виявилося, що Жужа відчувала кожну арт-атаку і тягнула господаря в окоп.
И он уже увидел, понял, как бы вот, ну, системность, или как сказать, что собака его вытягивает тогда, когда надо уйти с того места, где он находится. И заканчивалось уже все тем, что он потом по рации выходил, что меня собака забрала. То есть все. И благодаря этому Жужа наша, доктора Жужа, спасла многим жизни.
З оточення прикордонники виходили вночі. 2 доби поспіль виводили колону техніки. Додому повернулися з мінімальними втратами. Зараз у хлопців 10-денні відпустки, після яких вони знову готові їхати на схід країни. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН.